Всім доброго дня! Заливаю ось такі бордюри для своєї клумби, для квітів. Ось вони так будуть виглядати, половинка сорок сантиметрів у висоту. Як я це роблю? Ось відлив для криші, коли ми робимо, коли ставлять відлив під кришами, під, під кровлею, так? Далі застеляю плівкою харчовою, роблю такі перетинки картонні, так, щоб вони получалися такими бордюрчиками. Так. І мітка висота бордюра. І так вставляю. І зараз буду туди заливати цемент. Так, мої форми заготовлені. Зараз я накладаю цемент. Спочатку я закладаю отак пів, пів форми заклала. Так, заклала пів форми. Далі в ці викладаю трошки битого кирпичу в серединку для, не знаю, для кріпості, може, може для того, щоб менше йшло цементу. Отак закладаю. І далі накриваю цементом. Отак я роблю отакі форми. Заглажую красиво, роблю. І в мене буде ось так виглядати потім бордюр. Коли вкопаю землю вокруг клумби, все вам покажу на відео. Дякую за увагу. Всім доброго дня. Мої бордюри готові, вони висохли. І зараз будемо робити красиву клумбу. Ось ця клумба на даний момент обкладена цеглинками. Будемо робити гарнюню клумбочку. Все, поїхали.
Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація? Я не знаю, на що вам та інформація. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти.
Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори. Імператори, та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори. І так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плисти по течії, їй віддатися. І все міняється, як погода, б'ються, не знаючи, що таке свобода, дивлять на світ крізь вузький паттерн, нехай нахер ідуть такі імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони. Яка в мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація. Я не знаю, на що вам та інформація. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори. Імператори, та-да, багато втратили, В халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори. І так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плисти по течії, їй віддатися. І все міняється, як погода, б'ються, не знаючи, що таке свобода, дивлять на світ крізь вузькі патерни, хай нахер ідуть такі імператори. Та-та, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали.
Та-дам! Кінцевий результат. Ось так у мене все вийшло. Дуже гарно, мені дуже подобається. Краще, ніж було. Обкладене кирпичами. Дякую за, за увагу. Чекаю на ваші лайки. Всім мирного неба, доброго здоров'я!